Доброго ранку, мої любі малята! Вітаю вас знову на нашому новому занятті. Сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже корисні продукти на нашому столі. А для початку послухайте розповідь.
На городі овочі. Вони давно вже дозріли і хотіли, щоб їх хто-небудь помітив. Найбільше старався кабачок. Він був такий великий, товстий, круглий, що ледве перекочувався з боку набік та важко сопів. Ще трохи, і наш кабачок застрибає, як м'ячик. Була на городі красуня морква. Її довгий хвостик визирав з-під землі. Морква вміла гарно танцювати, махаючи хвостиком. Поважний огірок любив ходити, склавши зелений хвостик за спиною. Огірок любив високо задирати носа, та так він вихвалявся. Найдобрішою серед овочів була картопля. Вона запрошувала всіх не сваритися, а дружити. Картопля була дуже веселою. І овочі прислухались до картоплі і вирішили не сваритися і жити дружно.
Сьогодні ми з вами поговоримо про здорове харчування. А хто ж це до нас в гості завітав? Правильно, це Карлсон. Сьогодні ми з вами... Діти, а що ж любив їсти Карлсон? Тістечка, морозиво, цукерки. Але тепер у нього болять зубки і живіт. Діти, скажіть, будь ласка, а чи можна їсти багато солодощів, цукерок? Ні, дійсно не можна. А чому? Бо будуть у малятки боліти зубки. Треба більше їсти овочів та фруктів. Ось ми сьогодні Карлсона і навчимо. Подивіться уважно на картинку.
Кожного дня Маринка та її рідні їдять різні овочі. Вони дуже корисні і важливі для здоров'я. Тому на городі в них росте дуже багато овочів. Скоро осінь, і сьогодні всі зібрали врожай. У бабусі морква і буряк, а ще й капуста і картопля. Вона варитиме борщ. Матуся для салату зібрала огірки з помідорами та зелену цибулю.
А Маринчине насіннячко, що навесні вона садила, он у який гарбуз перетворилося. На ньому, як на стільчику, сидіти можна. Смачна буде каша, смачна і корисна. Дітки, подивіться, будь ласка, які ви овочі бачите у кошику. Так, морква, буряк. Молодці. Скажіть, будь ласка, а які овочі в мисці? Так, помідори, огірки та зелена цибуля. Молодці. Скажіть, будь ласка, а що в кошику у бабусі? Що вона робитиме з цих овочів? Так, вона буде варити борщ. А що приготує мама? Так, мама буде готувати салат. А що виросла з насіннячка у Маринки? Так, великий гарбуз. А як ви думаєте, що буде готувати Маринка з гарбуза? Так, корисну кашу. Дітки, скажіть, будь ласка, що ви вдома разом з батьками готуєте з овочів? А признайтеся чесно, а які овочі ви любите їсти?
Молодці, малята! А які овочі любите ви? А який же салат ваш улюблений з цих овочів? А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!